Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні гортав в Гуглі інформацію, що нового, які новини, що цікавого придумали нам наші так звані можновладці, і натрапив на дуже цікаву статтю, про яку вам зараз розповім. Нова афера, новий розводняк для людей в статусі фізичних осіб, яким вже закидають певні моменти, залякуючи людей і нав'язуючи свої правила гри. Зараз ми про це поговоримо більш детально. Ми маємо дуже цікаву інформацію стосовно того, як нам починають розповідати, що люди можуть втратити стаж, якщо вони не зроблять певні дії. Хочу вам зачитати цю статтю, щоб ви розуміли, що насправді відбувається. Маємо відповідний сайт, це є Радіотрек RV.UA, і є повідомлення з Пенсійного фонду України. Заголовок цієї статті: «Українці можуть втратити стаж. Їм радять терміново оцифрувати свої трудові книжки». Повідомлення від 21 березня 2023 року. І сам текст цього повідомлення. В ПФУ пояснили, в чому причина. Для того, щоб вийти на пенсію, українцям треба досягти пенсійного віку і мати необхідну кількість років страхового стажу. Водночас, дані про страховий стаж, здобутий з 1 січня 2004 року, є в електронному реєстрі застрахованих осіб. А те, що було зроблено до цієї дати, зберігається лише в паперовій трудовій книжці. Водночас, трудова книжка, як і будь-який інший предмет, може бути згублена або втрачена внаслідок якогось форс-мажору. Тому в пенсійному фонді, хочу зауважити, порадили українцям оцифрувати свою трудову книжку та зберегти її в особистому електронному кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Для цього потрібно зробити кілька кроків. Перше. Увійти до особистого кабінету на веб-порталі ПФУ за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Другий пункт. У розділі комунікації з ПФУ обрати пункт «Відомості про трудові відносини», перевірити відомості та надати згоду на передачу та оброблення персональних даних. Третій пункт. Завантажити скановані копії паперових документів про стаж та трудову діяльність. В дужках кнопка «Додати файл». Є також кілька вимог до копій, яких варто притримуватися. Зображення має бути кольоровим, чітким та містити всі реквізити документа. Сторінки потрібно вантажити в хронологічному порядку, в файлі JPEG чи PDF. І розмір файлу не повинен перевищувати 1 мегабайт.
Отаку, друзі, ми маємо інформацію. Хочу почути кожного думку. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви про це думаєте. Тому що ці моменти, які вони нам пропонують, аж ніяк не на нашу користь. Поясню чому. Ну, найперше, вся цифра почалася з ідентифікаційного коду, який нам нав'язали в 98-му році. Хто має код, він є в цифровому реєстрі. Другий момент. Хто має Дію, він є в цифровому реєстрі. Дуже багато людей говорять, що це є зручно, особливо молодь. Так, в мене є там дуже багато документів в електронному форматі і так далі і тому подібне. Ну, найперше, якщо ви думаєте, що про вас так дуже сильно піклуються, то ви дуже сильно помиляєтеся. Тому що дані 2 мільйонів користувачів Дії було злито за поребрик. Хто не знає, подивіться, будь ласка, інформацію. Другий момент. Додаток Дія – це є цифровий реєстр ваших даних, ваших документів. Тут дуже цікавий момент. І зараз нам пропонують ще раз зайти в цифру, тим самим зареєструватися в електронному реєстрі. Що буде відбуватися далі? Будуть скасовані всі паперові документи, відповідно, ви будете занесені в електронні реєстри, і в один прекрасний момент відбудеться, і ви втратите все майно, і залишитеся рабом цієї системи. Хто ще не розуміє, і хто ще думає, що Дія та інші цифрові реєстри – це дуже зручно, швидко і круто, мені вас шкода. Побачите, що буде відбуватися за дуже короткий термін. Для тих, хто розуміє, в чому ситуація, поділіться, будь ласка, цим відео максимально, щоб люди знали, як себе захистити, захистити свої права і свободи, а також своє майно і персональні дані. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5, весь 11 розділ, де говориться про місцеве самоврядування, де говориться про об'єднання українського народу через територіальні громади як первинний суб'єкт права, як повне народовладдя, з якого починається правильна демократія і побудова багатої, потужної держави Республіки Україна. Підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо вам максимальну інформацію про ті всі злочинні дії цієї системи проти українського народу, де ми запрошуємо дуже поважних гостей на наші стріми, такі як Віктор Вікарчук, Ольга Яремків, Олександр Коцюба, який писав Конституцію, а також ректор Львівського університету Ставропігіон. Хто хоче отримати інформацію і документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». В кого проблеми з ТЦК, є окремо створена група в Telegram з назвою ТЦК.
Всі посилання на наші платформи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний наш шлях для збереження наших прав і свобод людини, для збереження нашої сім'ї, наших дітей, наших батьків, наших всіх населених пунктів і всього нашого українського народу. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.